Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться. Вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, а той.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'янить, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розказати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує.
Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. А хто знає, що коїться в нас на Україні? А я знаю. І тобі розкажу, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають. Що й за труди не находять, отак-то, Богдане. Занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки і Катерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все оддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Тільки сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.